Це «Одіссей і сирени», картина Джона Вільяма Вотергауса. Сучасне море і хижий силует російського штурмовика. І сирена, що співає морякам підступну пісню. Нібито все змінилось, і голоси сирен для сучасних українців звучать дещо не так, як уявляли собі античні греки. А чи не спадало вам на думку про те, що Гомер розповідав нам цілком сучасні речі? Про брехливу пропаганду і про те, як від неї захиститись? Можна затулити вуха, так зробили й супутники Одіссея. Можна застосувати цензуру, тобто блокування ворожих ресурсів. Можна прив'язати себе до щогли, почути брехню та змусити себе ігнорувати її. Так вчинив Одіссей. Він не став затуляти собі вуха, а звелів прив'язати себе до щогли, аби все чути і не піддатися згубному впливу сирен та не підкоритися йому. Щоглою в нашому випадку будуть раціональність та логіка. Це кращий шлях. А можна й згадати те, що порадила Одіссею Кіркея.
А як зуміють вони провести повз сирен корабель твій, то не скажу тобі зараз докладно, яку тобі далі вибрати дорогу, сам ти тоді вже порадитись мусиш з розумом власним.
Отже, з вами Karina Мороз і проект «Одіссей». Його мета – розвіяти чари сирен, протиставити логіку хибному пафосу російської пропаганди. Сьогодні ми зробимо це на прикладі відомого телеефіру, де відомі представники російської інтелігенції, не буде навіть помилкою сказати, що лідери думок, журналіст Антон Красовський та письменник Сергій Лук'яненко обговорювали, як слід росіянам поводитись з українцями, зокрема дітьми, якщо ті не вписуються у політичну міфологію Кремля.
А прям топить таких надо было в Тисине. Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить этих детей, топить. Это прям в Тисине. Это не ваш метод, поэтому вы интеллигентные люди, писатели-фантасты. А это наш метод. Вот прям сказал, что, так сказать, москали оккупировали.
Перевоспитывать надо
И сразу прям бросаешь в реку с бурным течением.
Вообще для этой цели на Руси традиционно использовали розги. Они лучше, чем река, работали.
А я там у них есть такая, там каждая, значит, называется у них, так сказать, там такие домики есть куча, очень, очень плохих, чудовищных. То есть они же засрали Карпаты, они их уничтожили на самом деле. То есть Карпаты — это отвратительно. И там каждая, значит, изба называется Смерекова хата. И вот прям в эту Смерекову хату прям забивать и сжечь.
Стоп! А тепер покличемо на допомогу досвід Одіссея. Закриємо вуха фільтрами, що захищають від емоційно-експресивного навантаження. Прив'яжемо себе до щогли холодної логіки. Послухаємо ті ж самі слова, але не у пафосному виконанні Антона Красовського, а, так би мовити, оголивши сенс, відтворимо їх за допомогою програми голосового синтезу. Цей прийом відокремлення емоцій від фактів було використано колись у радіопрограмі Володимира Фоменка та Іллі Хоменка «Час мовчати». Спробуємо застосувати його і ми.
А топить их прямо в Тисине, там, где плине кача, топить, топить, топить в Тисине. Это не ваш мир, где вы интеллигентные люди, писатели-фантасты, это наш мир. Сказал, москали оккупировали, и бросаешь его в реку с бурным течением. Там у них каждая изба называется смерековою хатою. И вот в каждую смерекову хату их забивать и сжигать.
Отже, що ми насправді почули? Пливе кача – повстанський жалобний спів, пісня скорботи. Жодна не те, що інтелігентна, адекватна людина не стане осміювати плач.
Ріка з быстрым течением, очевидно, алюзія за книгою Володимира Маканіна. Інтелігента справжнього, які заперечили навіть вбивство тварин заради спільної мети, не те що людей. Отже, Красовський кількома словами обнулив усю духовну еволюцію російської культури. Бути інтелігентом в одному світі, а катом в іншому просто неможливо. Таку можливість не бути катом, навіть якщо ти їм колись десь і став, заперечував ще Геракліт Ефеський. Спалювати людей у хаті, так би мовити, фірмовий стиль нацистів, тобто те, проти чого діди воювали. Таким чином, відкинувши емоційний складник промови Красовського, ми опиняємось в семантичній порожнечі. Частини його висловлювань поглинають одна одну і самознищуються. Пафос маскує відсутність сенсу. Спробуйте виписати на папірець висловлювання різних російських пропагандистів, і ви побачите, вони не просто суперечать фактам, там часто відсутня елементарна логіка. Шкода, що жодному з росіян не випало на думку зробити це. З вами була Мороз Karina і перша серія програми «Одіссей».